Після сьогоднішнього, ну тобто мені дуже тяжко дивитися на інстаграм-стрічки, на фейсбук-стрічки людей, які реально дупля не в'яжуть, чи що, я не знаю, як це пояснити, що сталося в Києві. Ще раз, в Києві зруйновані цілі квартали. Це не просто удар по охматдит. Подивіться, подивіться, будь ласка, і на Лук'янівку подивіться, як воно прилітало. У нас зараз цього відео давайте просто давати фоном, ну тому що цих відео за день маса, і вони вже не секретні.
О, там.
Це вже відбулося. І це має бути нагадування комусь про те, що в країні війна, і що треба, ну, немає ніякої розслабленої ситуації. Тут і фотографії будуть, і відео. Це все фоном, Влад, якщо можна підряд, то воно не потребує особливих коментарів. Той, хто живе в Києві, він зрозуміє масштаби катастрофи. Той, хто не в Києві, ну, припустимо, у Львові, у Львів теж прилітає. Навіть у Луцьк прилітає.
Та, скрізь прилітає.
Ну, під ураженням вся Україна, там на Закарпаття тільки не прилітає.
Ну, тож.
Так? І ви маєте розуміти і пам'ятати, що ми не живемо, що війна десь далеко, як в 14-го року, вона от у вас за вікном, як Вітя Шлінчак каже, що він з вікна дивився, як прилітає з 14-го поверху. В цьому нічого хорошого немає. Це вас має повернути на грішну землю, на якій війна. Чи буде перемога, якби ви хотіли знати, я вам скажу, перемога буде. Але не завтра, не через 2-3 тижні і так далі. І тут дійсно хотілося поговорити про вибори у Франції, про візит Орбана в Китай, але це все дуже другорядне. Дуже другорядне. Шкода, що коли Орбан був в Києві, оце от не прилетіло до Орбана прямо в його автівку.
Угу.
Вона в нього була броньована.
Вибачте за...
Вона в нього була броньована.
Ну, він, по-перше, кортежем приїжджав в Київ, він же не прилітав, він не Укрзалізницею, він автокортежем приїжджав, що зафіксували по Україні. Менше з тим, слухайте, це все лірика, насправді, це війна, і вона нікуди не поділася. Припиняйте свої, не знаю, дискотеки, відпочинок, інстаграмчик, оце все, це все не на часі. Ну, тобто можна розслабитися, відсвяткувати день народження,
А оці ось відео, які просто полилися прямо скрізь.
але
Я зайшла в соцмережі і зразу звідти вийшла, тому що там в усіх сторіс вони повмикали камери і плачуть на камери. Що, бляха-муха? Ну, я не знаю, я не можу цього пояснити. Якщо тобі сумно, іди допомагай, донать на ЗСУ. Якщо ти в Києві, іди допомагай людям, які постраждали. Ну що ти вмикаєш камеру, сидиш, плачеш? Показати, що тобі сумно?
Ну, я в шоці була з цього всього. <laughs> Сьогодні це мене прямо порвало додатково іще. Тобто я ніби намагалася себе зібрати до кучі, і оце все так, ого, типу, люди, ви серйозно?
Мене порвало інше.
Ну давай, Іра, давай чесно людям скажемо зараз, Вітя, я перепрошую, чесно скажемо, що ми сьогодні вагалися, чи робити вечірню студію, тому що тут немає що
Мене порвало те, що
Так.
говорити, що коментувати. Єдине, що мене мотивували зовсім інші люди, я не можу їх називати, сенсу не буде ніякого, які сказали, це твоя робота, іти і пояснити, що війна, вона за вікном. І ще раз нагадати, давайте закривати збори. Я сьогодні дивлюсь, всі на це педалюють, абсолютно різні збори, кому ви довіряєте, там Притула, Стерненко, на здоров'я, ставте туди. У нас теж є збір, сьогодні з нього поїхало 28 500 на конкретну справу, на конкретну штуку, і тому, хоча я б з Віктором, я б, напевно, обговорив би вибори у Франції, бо там Ле Пен пролетіла як фанера над Парижем. Вибачте за фігуральність мови, та?
Угу.
Орбан поїхав в Китай, типу, <laughs> мирна ініціатива 3-0. Орбан 0-0, я б так сказав.
Угу.
Хто зважає на Орбана? Сі Цзіньпін чи Путін? Ми тут показували обличчя Путіна, коли він з Орбаном спілкувався. Він же просто над ним знущався. Ну, от реально. Тобто фізіогноміка себе видала, що <laughs> ну да, та ти <laughs> давай, давай. От. І це важливий контекст, але сьогоднішні події – це просто чорний день, завтра траур у нас у Кривому Розі і у Києві. Хоча я думаю, що по всій Україні він мав би бути. У нас щодень траур, тому що той сюрприз, який я вам розкажу трошки пізніше, він буде не такий нещасливий сюрприз, а вимушений сюрприз. Тому що ми їздили по Україні багато, і коли я бачив там кадри, коли нищили Маріуполь, то, перепрошую, це все одно, що тебе розстрілюють. Бо Маріуполь для мене рідне місто стало за ці роки. Бо з 15-го року ми щороку традиційно, безпричинно просто сідали або в потяг, або в автівку, їхали в Маріуполь. З 15-го рівно по 22-й рік. На мені написано Бахмут, я ніколи не був в Бахмуті. Але коли я дивлюся на трощення Харкова, то, вибачте, це мені теж болить. Коли я дивлюся на прильоти в Одесу, ну, мені дуже боляче.
мене порвало трошки інше, якщо дозволите. Передовиці світових медіа.
Тому що там якраз обговорюють на передовицях вибори у Франції, вибори у Сполучених Штатів Америки, і тільки другий, третій скрін – це про події в Україні. Тобто навіть такі жахіття вже не чіпляють західну публіку. Західна публіка в літню спеку воліє говорити про якісь легкі речі. І, власне, це не тільки влітку, вже давно, вже, мабуть, більше ніж півроку західні медіа намагаються уникати теми війни в Україні, теми російсько-української війни. І мене це просто рве. От мене як журналіста, воно мене просто розриває. Тому що частина світу дивиться на нас як на Ізраїль, а інша частина дивиться на нас як на сектор газу. І в даному випадку навіть я не можу зрозуміти, що для нас краще. Тому що емпатія вже давно пішла, що з статей, що з відео, що з фільмів, що з розслідувань, а на місце неї не прийшло нічого. Тобто десь там в якійсь Україні, знову-таки, це ми переходимо в якийсь режим великого інформаційного затишшя, попри те, що у нас тут відбуваються такі трагічні події.
Там відео, ну, ясна річ, що там киян згуртувало, і там те, що писав Саша Барабошко, що водою забезпечили навіть більше, ніж треба. І прийшли розбирати завали навіть люди з протезами. Це все, ну, це все дійсно вражає, але я б тут просто навертав би до основ. Пам'ятайте, що у нас є війна. Розслаблятися не можна. Тобто сприймати все як раніше, намагатися ментально або в будь-який спосіб повернутися в 23 лютого 22 року не вийде, ну ніколи не вийде. Якщо ви втекли за кордон, таких маса, до вас війна добереться, доповзе. Пам'ятайте про це. Тобто вам сховатися не вийде. Нікому. Ті, хто в Україні, я тут смішні ситуації спостерігаю, кажу, а резерв плюс є? Ні, мені сказали не оновлювати, але документи в мене в порядку. Я розумію, що людина дала просто хабар для того, щоб дали паперові документи, а в оберезі цього немає. Пропетлять не вийде, вам доведеться все одно прийти в ТЦК СП, хто б там не був, і пройти ВЛК. Такий закон. З боку держави це має бути теж, про що ми говорили, такий лояльний рекрутинг, насправді. Та? Не оце от полювання за людьми, а зрозуміло пояснення і наполеглива робота, яку ви не робили 30 з гаком років. Ну так є. І кучкуватися в великих містах, Київ вам довів, який захищений ППО найкраще з усіх міст, що там кучкуватися не треба. І мало того, подумайте про своє енергозабезпечення на наступну зиму.
На цю зиму, Романа, на цю зиму, не на наступну.
Електрика не береться в дротах ні звідки. Ну, та, яка буде, на цю, та, на цю. І вам просто вже треба думати, електрика не береться, вона не з повітря береться, вона генерується десь. А вам треба буде виживати, і от таке може статися, що у вас не буде електрики в хаті і не 6 годин, і не 4 години, а 24, і кілька днів, а може й тижнів, а це значить і води не буде. І подумати про те, як пройти зиму, це ваш обов'язок теж. За вас ніхто думати не буде, до кого ви потім будете апелювати, мені просто цікаво, і кому писати петиції, які треба задовільняти. Величезне питання. Але тут сьогоднішній день нам просто ставить все на свої місця. Тут я з Віктором згоден. В тому плані, що це цинічно звучить, але ви вилазьте із своїх хмарних сервісів, уявних якихось світів, друзів, і повертайтеся в реальність. Не забувайте, що треба ставити гроші на ЗСУ. Вони дарма не пропадуть, тим більше, якщо це громадська робота. У нас ще є, <clears throat> окрім того, що у нас є оцей фонд на ЗСУ, який погано поповнюється, але я сподіваюся, ви будете поповнювати. 48-й окремий штурмовий батальйон збирає 200 тисяч на Mavic 3T. І це окремий ролик, якщо його можна показати. Там є QR-код, будь ласка, теж не забувайте, що ваша участь, вона дуже важлива. Що ми живемо з вами в одній країні, іншої у нас не буде, в принципі. Іншої у нас запасної немає.
Ладно, ебашим пидоров.
Окрім цього, ще повідомлення про те, що три підстанції розбито.
Так.
Треба розуміти, це якраз до слів Романа про те, що проблеми з електрикою будуть не просто взимку, вони будуть, я думаю, що найближчим часом.
Ну, там Зеленський може що завгодно говорити про гігават генерації, але, ну, тобто є реалії, і ми в них живемо.
От тут я промовчу, можна я промовчу тут, в цьому місці?
Так. Чого?
Ну, бо це я не знаю, хто йому пише такі обіцянки.
А чого? Я ж... Ну, дивись, якщо ти думаєш, що я тут захисник Зеленського, то це неправда. Тому що, в принципі, наша медіа зовсім незалежна, ми залежимо від глядачів. Чи я маю критичне ставлення до Зеленського? Маю. Чи я маю критичне ставлення до його опозиціонерів? Більше, ніж маю. Ну, тобто, в принципі, так що у нас можна говорити все, що тобі <laughs> подобається, зрештою. Тут ніхто тебе не буде цензурувати.
Та тут проблем жодних.
Та, жодних обмежень немає, це ж твоя думка.
Ні, я за те, я дійсно за те, щоб ми мали один їх електрики. Ну, просто це неможливо. Ну, просто є якісь речі, які можна обіцяти в надії, що можна їх реалізувати хоча б на 50%. Це реалізувати зараз неможливо.